Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. п'яте квітня за новим церковним календарем вшановують пам'ять мучеників Агафопа, Диякона, Феодула, Читця та інших. Сьогодні ж похвала Пресвятої Богородиці. Сьогодні поговоримо, навіщо за традицією потрібно кинути щіпку цукру у вікно. п'яте квітня – свято похвали Пресвятої Богородиці, субота Акафісту. Це свято традиційно відзначають у суботу на п'ятому тижні Великого посту, тому воно не має фіксованої дати. Свято встановили в дев'ятому столітті на згадку про те, як Пресвята Богородиця врятувала Константинополь, нині Стамбул, від навали ворогів. У народі вважають, що сьогодні на зміну холодним вітрам приходять теплі і кажуть, прийшов Федул, губи надув. Також із цього дня на городах розселяються цвіркуни, з'являються метелики та сонечка. п'ятого квітня прозвали в народі Федул Вітрогон, бо згідно з повір'ям сьогоднішній день великою магічною силою володіє. З цього дня у будинках відчиняли навстіж вікна і запускали в будинок протяги. Господині сьогодні обов'язково повинні розпочати велике прання, постіль, одяг домочадців і висушити все на вулиці на вітрі. Він зарядить речі своєю силою, і всі в родині будуть здоровими. Якщо у відкрите вікно сьогодні птах залетить, це погана прикмета, яка обіцяє біди. Щоб нейтралізувати її, треба зловити птаха, дев'ять разів прочитати молитву «Отче наш», потім випустити вікно і сказати при цьому, що приносив з собою, забирай назад. Після цього всі стіни в будинку окроплюють святою водою, а підлогу вимивають з додаванням відвару чортополоху. Що не можна робити сьогодні? Триває Великий піст. Ті, хто постує сьогодні, можуть вживати гарячі страви з олією. Не слід п'ятого квітня тримати вікна закритими і брудними. Потрібно гарненько протерти скло і вхідні двері, а після влаштувати протяг. Тоді все погане з дому піде, а хороше війде. Заборонено в цей день плюватися або викидати щось з вікна. Огризки, шкіру, недопалки. Потрапиш в ангела, говорили прадіди. Існувала в народі така прикмета: п'ятого квітня б'ються добрий і злий вітер. Тому в цей день рибалкам не слід виходити в море, можна потрапити під роздачу. Наші предки вірили, що не можна викидати з вікна на вулицю будь-яке сміття. В іншому випадку на вас чекатимуть неприємності. Також заборонялося йти проти вітру, це може залучити біду. В жодному разі не випускайте на вулицю кішку, скоро можуть прийти грабіжники та пограбувати будинок. Що можна робити п'ятого квітня?
У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святих Агафопа і Феодула, моляться про захист від зла, видимого і невидимого, просять зміцнити віру, наставити на істинний шлях і дати сил витримати життєві негаразди та прикрощі, коли насувається відчай. На Федула Вітряника за народною традицією можна прибирати утеплення з вікон і потрібно добре провітрити дім, щоб позбутися пилу і впустити свіже повітря після довгої зими. Також вважається, що це допомагає вберегти житло від неприємностей, гнилих вітрів, нечистої сили. Сьогодні киньте за вікно дрібку цукру і підсолодіть своє життя. Наші предки вірили, що п'ятого квітня можна підсолодити своє життя. Для цього рано вранці треба відкрити вікно, стати до нього спиною і через праве плече кинути на вулицю трохи цукру. Що означає розсипаний цукор? Якщо ви випадково просипали цукор на стіл, це дуже хороша прикмета. В будинку завжди буде самим що поїсти і чим гостей зустрічати. Чим більше розсипалось і чим крупніші цукрові крупинки, тим краще буде ваш стіл. Просипати цукор на килим з довгим густим ворсом означає, що на вашому життєвому шляху будуть зустрічатися перешкоди. Але якщо ви постараєтесь, то з легкістю їх подолаєте. Розсипати цукор на підлогу означає, що ваше життя буде солодким, в найближчому майбутньому ніяких неприємностей не очікується. Якщо перед цим ви посварились з коханою людиною або з кимось із родичів, розсипаний цукор говорить про те, що це ненадовго, скоро помиритесь. Якщо цукор розсипала незаміжня жінка або дівчина, значить незабаром їй належить побачення. Можливо, закрутиться любовна інтрижка, яка призведе до тривалих і серйозних стосунків. Як бачите, майже всі прикмети, пов'язані з розсипаним цукром, обіцяють позитивні події. Тому у слов'ян здавна повелося, якщо розсипали цукор, не прибирайте одразу. Нехай полежить хоча б п'ять хвилин, щоб на сто відсотків життя хороше притягнулося. Тільки запам'ятайте, що важливу роль в прикметах грає саме випадковість. Якщо ви спеціально станете сипати цукор на підлогу та на стіл, щоб привернути удачу, щастя і достаток, нічого не вийде. Розсипаний цукор не варто викидати у відро для сміття. Якщо просипали його на чистий стіл, то зберіть назад в цукорницю. З підлоги винесіть на вулицю і висипте під деревце або квіткову клумбу. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Георгій, Марк, Микола, Платон, Семен. За прикметами дня судять про погоду, яка буде влітку. Птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, літо буде з негодою. Теплий сухий день видався до спеки влітку, похмурий до дощів. Почалися сильні дощі до багатого врожаю. Ластівки ще не прилетіли, буде холодно. Багато соку в березі, літо виявиться дощовим. До зустрічі в нових відео!